До складу Печеніжинської об'єднаної територіальної громади, окрім самого селища, входять ще Сопів, Кийданці, Княждвір, Малий Ключів, Молодятин, Марківка, Рунгури та Слобода. У цих населених пунктах і обирали старост. Вони будуть представниками керівника об'єднання у цих селах. У громаді мешкає майже дев'ятнадцять тисяч осіб. Територія об'єднання понад шістнадцять тисяч гектарів. У Сопові стати старостою намагалися четверо односельців. Однак голосувати сопівчани не поспішали. Голова виборчої комісії зазначила, що людям не цікаві ці вибори.
Спостережники є, порушень також у нас немає. На даний час на п'ятнадцяту годину проголосувало триста вісімдесят шість чоловік. Я вважаю, що це є низька явка, як для села.
Перша громада села Сопова має честь вибирати свого старосту. Важливість цього питання в тому, що в, ну, в селі мусить, кажуть, лишитися газда. Газда – це має бути новообраний староста. Він повинен, перш за все, захищати інтереси громади, піклуватися чи справедливо все ж таки впливати разом з громадою на своїх депутатів, справедливо буде розподілятися бюджет Печеніжинської селищної громади. Він повинен переживати всіми болями, здобутками своїх мешканців. Тому, я думаю, що така посада, відповідно до нової децентралізації, є крайне важлива для особливо мешканців даного села.
Активнішими були виборці в інших населених пунктах. Значно більше прийшли голосувати у Слободі та Молодятині. Голова Печеніжинської об'єднаної територіальної громади Ігор Довіряк каже, що старостам вже зовсім скоро треба буде приступати до виконання своїх обов'язків.
Я задоволений, вибори відбулись. Явка, можливо, не була такою масовою, але ви знаєте зараз настрої людей. Зараз, якщо говорити, перезавантаження влади відбулося. І тому я бачу зараз своє бачення в роботі, спілкуватись з старостами, висвітлювати, описувати стратегію розвитку громади і приступати конкретно до роботи. Нас вже нічого не тримає. Ті обіцяні кошти, які пообіцяні з Києва, з області, ми вже отримали. Ми бачимо, так би мовити, дебет і кредит. Нам треба аналізувати і приступати до роботи. Яким чином ми це будемо висвітлювати? Я думаю, в нас сайт вже повноцінно почав працювати, проекти рішень ми почали висвітлювати, у нас почав повноцінно працювати ЦНАП. Та зрештою ми виплатили шістсот вісімдесят людям заробітну плату, і я вважаю, це є успіхом.
Отож, результати наразі поки опрацьовують, однак, за даними, у Сопові переміг Роман Федюк, у Княждворі Василь Лесюк, у Кийданцях Володимир Ющак, у Малому Ключеві Любов Миронюк, у Молодятині Михайло Гриньків, у Марківці Іван Копильців, у Рунгурах Василь Фенен, у Слободі Роман Боянчук. З Печеніжинської громади Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».